А я хочу запросити на цю сцену учасницю шоу розміщу коміка по-новому. Царенко-одарка. Місто суми. Сміши, ага. Привіт! Ну, привіт, ну, привіт! Що ти, як ти розказуєш, як справи? Ой, дуже нервую, дуже нервую. Ти ж, ну наскільки ми знаємо, ти професійна гумористка. Да. правильно? Ні, <свят> ти... насправді я вперше на сцені одна. Я завжди виступала з командою, командою да, а зараз я одна, я тут сама за себе. Ну, дивися, ти не Дуже одна, ми з тобою. Я є ще. Так, я тут. Я а, за так. дівчат. Одарка, ти okay, вони розслабся. Проведи класно цей час. І якщо ти готова, я дам тобі першу хвилину. Да, готова. Дві тисячі гривень на кону зал аплодує. Одарка. Удачі. Так, дивіться, мені трішки більше тридцяти років, і я почала відчувати, що старію. Да? Ну не так, щоб зразу вас со старти називати наркоманами проститутка. Да? Він тут не до чого, це заздрість. Але якщо вдруг я після таких жартів виграю гроші сьогодні, просто знайте, мені є куди їх покласти. І це лучшість моєї колекції. Просто Дивіться, я спочатку думала, що заганяюсь реально щодо віку, але коли під час сексу мій погляд впав на штору, я так подивилась на неї, думаю, зараз блять зірвався. Ми обоє прокололись. Просто ви дивитесь тільки на штору, а я вже дивлюсь на плінтус. Одарка, скажи, 2000 гривень вже є. Так. Чи хочеш ти виграти 5? Мабуть, хотілося б, так? Да? А вже ж кожен в залі хотів би виграти 5 тисяч гривень, але на сцені ти вирішувати тобі. Так, давайте поїхали далі. Поїхали. Так от дивлюся на ту штору і думаю: от би зараз як взяти, як зарвати, як постирати так хорошенечко. І все, думаю, ну капець, це все, це дзвіночок, це такий класний мощний дзвіночок в стару двері зі звуком целов'я. Такий. Якщо пам'ятаєте під час щедрівок. Так, вік дійсно дуже цікавий. Тепер мене цікавлять не клуби, а клумби біля під'їзду. А нещодавно із фрази А ви до кого? у мене почалась така міцна жіноча дружба з да. Була нещодавно в кінотеатрі. Мужчина каже: Дівшка, ви б не могли так не хрустіти своїми чіпцями. А я могла. Але то не чіпці, то шию звело просто. Ну вже не перебільшуй, ну нема там ще артріта, все там красиво. То просто старі стереотипи в нас в Україні вік. Леся, я просто була нещодавно на МРТ, і я знаю, що є. Я знімаю з тебе то все. Ой, я не на вас. Одарка, 5 тисяч гривень. Далі сума в 10. Так, да. я ще не про всі хвороби своє розказала, тому поїхали далі. <рес> Одарка, ти нового лікаря, ти нашого коміка, нагадаю. Хвилина для тебе починається зараз. Поїхали. — Добре. А нещодавно стою в магазині, хлопчик такий біля мене маленький, знаєте, років шести, каже, Тьотя, тьотю, так? Да? Знаєте, такий маленький хлопчик, а вже знає, як зробити жінці боляче. А всі ви чоловіки такі, да? ви знаєте, в 30 років змінюються пріоритети. Тепер мені головне не щоб в квартирі було тепло. Мені головне, щоб в квартирі був штопор. Взагалі, жінка в тридцять плюс це дуже цікавий вік. Ти ніби ще не хочеш дітей, а діти тебе вже як да. Тридцять плюс це коли ти заходиш в кімнату з чашкою і з телефоном і кидаєш на телефон на диван, а чашку чая. Тридцять плюс це коли ти підвертаєш штани і ногу одночасно. Тридцять плюс це коли ти починаєш забувати текст свій. Я не тільки забуваю іноді про свій вік, але коли я забуваю про свій вік, мені варто так різесенько піднятися з дивану. Добрий вечір! Ласкаво просим 30+, плюс. Якби тому я почала спілкуватися з психологом. Знаєте, щоб розуміти. Ти іменно так і просинаєшся, да? І воно так з диваном стаєш. Якщо чесно, там про штопор вже все було зрозуміло. Просто я так хотіла дослухати. Леся, давай домовимося. <плес> не так сильно кусай свої щоки не треба зубами тримати свою посмішку. Yeah. Добре, добре, що вони є. Yeah. Ви молодець, дуже класно. Дякую. Yeah. 10 тисяч гривень е, на жартах про вік. Угу. Uh -huh. Можна заробити 20 і бути в своєму віці успішною дівчинкою. А можна забрати 10 і потім дивитися на те, як я з вас сміюся і вручаю вам 10 тисяч. А можна дивитися на те, як 20, 50, так? А давайте подивимося. Давайте подивимось. Я так розумію, ти готова іти далі. Да, поїхали на кону 20 тисяч гривень. Угу. Хвилина для тебе. Значить, почала ходити до психолога, щоб знаєте, так трошечки головушку свою розгрузити. Да послуги психолога вартують 600 гривень. А от п'яна вишня мені підказала більш дешевий метод розгрузки психологічної. Да, тепер у мене кожної п'ятниці побачення з психологом. Головне встигнути заїхати за ним в супермаркет у 9 години. Взагалі знаєте, як розпізнати п'ющу жінку? Ні, не знаєте, а я вам скажу: п'юща жінки вдома квіти стоять не в вазі, а в бутилці. А що таке, Лесь? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, ви не знайомі. А, а наступного дня ці квіти стоять в пляшці і з під боржомі. Ха -ха -ха. Квіти стоять, пляшки міняються. Сміх Лесі приносить тобі 20 тисяч гривень. Один крок залишається до головної суми нашого шоу 50 тисяч гривень. Чи є в тебе щось, чим ти можеш розсмішити коміків? Є, мабуть. Якщо ти готова, я ви. Ми готові. Давайте. Зал підтримує тебе. Твоя хвилина починається зараз. Дивіться, я почала дуже сильно заморочуватися, і зараз я постійно хожу, перевіряючи, закрила двері вхідні, Да? Ви не подумайте, це не через те, що да? я боюсь, що мене хтось краде. Я просто думаю, якого хі до цього ще ніхто не додумався. Чому? Бо всі мене хочуть видати заміж. Реально, всі мої подруги, вони вже заміжні. Вони хочуть видати заміж мене, але в мене ж зазвичай що ж батьки, я й мама. І мама каже: ви знаєте, доню, вона зі мною не на ви. Каже, я дуже хочу погуляти в тебе на свадьбі, бо я вже підготувала тост. Тост. Я кажу: ну що ж, ну прийдеться реально жити з якимсь типом в одній квартирі, наражати йому дітей для того, щоб послухати вірш з <рик> Ну це ладно, мама, це ж родичі, господі. Мені нещодавна подружка каже. чуєш, ж, а тобі оце 30, Ти не заміжняв, тебе взагалі секс буває. Я кажу, шановна, це ви одружені 10 років, це у вас секс раз на Пасху, два на йолку, а я різдво-двічі святкую. Раз на паску два на йоку. Це був сміх Лесі Нікітюк, який приносить одарці 50 тисяч гривень. Молодець. З твоїх вуст сьогодні пролунав монолог кожної дівчини. 30+. плюс. Дякую. А мені здається, що це жіноча солідарність. До речі, одарка. Я думаю, що той пакетик тобі зараз знадобиться. А я готовий. Іди за грошима. Ми тебе вітаємо.

казала, я казала, що пакетики завжди треба держати, це дуже потрібно.